Місто Москва, тип будинку хрущовка, метраж 51 к, кімнати 2, санузли 1, висота стель 2,5 м, дизайн, Анастасія Хмелевська, фото, Олександр Родін, коротенько. Замовники молода і яскрава пара, їм дісталася квартира зі старим радянським ремонтом. Перед дизайнером Анастасією Хмелевською поставили завдання повністю перетворити простір і створити світлий, просторий і зручний для життя інтер'єр, а також передбачити достатньо місць для зберігання. Все це вдалося зробити простими і бюджетними коштами. Подробиця. Квартира знаходиться в типовому будинку серії І1801-12, одна з кімнат прохідна, є кухня з газом і роздільний санвузол. Так як перегородка між спальнею і вітальнею несуча, а кухня з газовою плитою, у нас було не так багато можливостей для перепланування, але дещо ми змінили, прибрали антресолі, об'єднали санвузол, а на місці ніші у вітальні зробили гардеробну. Нам вдалося розмістити багато місць для зберігання та виділити робочу зону у вітальні. Замовники хотіли підібрати кухню в IKEA, тому дизайнеру довелося врахувати типові розміри шаф і зібрати з них зручний гарнітур. Але фасади для верхніх шафок зробили на замовлення в яскраво-синьому кольорі. Це надає кухні родзинку. На кухні помістилася вся необхідна побутова техніка, холодильник, газова плита, електрична духова шафа, посудомийна машина 45, мікрохвильова піч і пральна машина. Плиту розташували, виходячи з положення газового стояка. Вікно дані шар, вікно дані шар, вікно дані шар, пюш, подія, банер, загальний, банер-контейнер, ідентифікатор, банер 09 484, 931 4 ФАТ 8 4 4 1 9 8 8 9 9 9 1 Е 8 1. В інтер'єрі використовували два основних кольори – теракотовий і синій. На підлозі в житлових кімнатах інженерна дошка, на стінах шпалери під фарбування, стелі скрізь натяжні. Завдання було зробити стильний, але недорогий ремонт, тому обирали бюджетні, але якісні матеріали та рішення. Системи зберігання підібрали в IKEA. Ще на етапі планування враховували розміри їх гардеробних модулів, у вбиральні використовували систему Елварлі і стелажі Івар, а в спальні розмістили дві шафи – Обхус і Пакс. Windows Data Layer, Windows Data Layer і Windows Data Layer Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 6233 PAP E84 A425 A3 F99 F1 6 F8 3 30. Санвузол об'єднали. Помістилася ванна, тумба з раковиною, дзеркальна шафка, унітаз з прихованою інсталяцією. Хотілося додати в інтер'єр щось цікаве і яскраве.
Тому для обробки підібрали плитку під терацу іспанського бренду ВОВ. У ній присутні ті ж відтінки синього і теракотового, що і у всій квартирі. Ця плитка – одна з родзинок в квартирі і одна з найулюбленіших деталей. Поклали її на підлогу, ванну і на стіну перед входом, щоб зробити на ній акцент. А для фону підібрали однотонну білу плитку керама Маразі, тумба під раковину і навісна шафка з Ікеа, розповідає дизайнер. Фото до ремонту бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, тіккуріла, підлогове покриття, плитка, керама Маразі, меблі, стіл і стільці Ікеа, гарнітур Ікеа, фасади верхніх шаф, совер, освітлення, мейтоні, декор, Зара Гоме, килимок, така погостінає, оздоблення, фарба, тіккуріла, підлогове покриття, інженерна дошка, лап-арте, меблі, письмовий стіл, робочий стілець, тумба, стелаж, табурет, все, Ікеа, текстиль та декор, килим та синя подушка, ткано, решта текстилю, Зара Гоме декор, Ларедоюте живопис над диваном, Ольга Шагіна, освітлення, мейтоні, ванна кімната, оздоблення, плитка керамамаразі, ВОВ, підлогове покриття, плитка, ВОВ, меблі, тумба під раковину, дзеркальна шафка, все, Ікеа, освітлення, мейтоні прихожа, оздоблення, фарба тіккуріла, підлогове покриття, плитка, керама маразі, меблі, полиця і гачки, Ікеа декор, ларедоюти освітлення, Ікеа спальня, оздоблення, фарба, тіккуріла, підлогове покриття, інженерна дошка, лапарте, меблі, ліжко, аскона, шафи, Ікеа, приліжкові тумби ларедоюти, текстиль та декор, килим ткано, текстиль на ліжку, Хмгоме Ікеа, Зара Гоме освітлення, люстра Мейтоні, настільна лампа, Гоме. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Рю, підписуйтесь на наш телеграм-канал.